сімсот дев'яносто сьомий день в Канаді, двадцяте нуль восьме двадцять п'яте. І сьогодні гарний вихідний день серед тижня, середа. Е, ну, середа вже майже пройшла, і а, я капець як смерджу барбекю, але я знав, що це можна просмердіти, бо я вже хотів його попрати. Тим більше я отут випачкав вчора якимось соусом, навіть не замітив як, щось капнуло. Е, гарний день. Сьогодні поспав довше. Розбудила мене офісна працівниця з main офісу, вона завжди дзвонить мені по середам. І будуть. <laughs> Жартую. Вона дзвонить мені по середам знати, що в нас там твориться в комп'ютері по заявочкам. І в основному свіжі заявки, бо старі ми закриваємо. Деякі бувають такі складніші, деякі leak, де треба ще пофіксити, вони всі відкриті. І вона переходиться по списку, що там як. Я думав, може і перекинути кудись на Алекса, але ні. Нехай дзвонить мені, вона питається, вона задає стандартні запитання, що з тою заявкою, і я зразу кажу, читайте мені description, щоб я знав, про що йдеться. І вона мені читає, що там люди понастворювали, я зразу пояснюю. Фігня, зробимо сьогодні. Оце серйозніше, це чекає. Там ще якісь заявочки, бо у нас один китаєць, він поїхав в Китай. І там двері йому треба було поміняти. То заявка висіла чуть не місяць. Вона кожен тиждень мене за нього питала, що він вже приїхав. Я кажу, не відповідає, нема з ним зв'язку. І, коротше, чекали мене, поки він не дав дозвіл, каже, можете йти міняти ті двері, я за них заплачу. Мов, підтвердити оплату. І таке. Поговорили ми з нею, я попив кави, посидів. Ех, що би. Повиносив речі з цей стіл покерний наверх. Треба буде мені, я не буду спішити, який буду продавати, я треба буде зібратись, пограти покер, я принесу два, поставлю один, поставлю другий, прицінюсь, який собі залишити. І один із них продам. Блін, ножи. Побачимо, побачимо. Це мені подобається, це мені дерево, але він великий. Один мінус, що він великий. Він складається тільки в половину. Але через те, що він складається в половину, стіл набагато чистіший і гарніший. Не буду наперед забігати таке. Сьогодні вирішили поїхати. Зранку, до речі, та, зранку відписала мені одна дівчина. Я писав там за кілька Xboxів і хотів обновити Xbox з старої моделі на новішу. І відписала, каже, буде вдома, там до обіду. Я кажу, найс, ми якраз тут можемо приїхати. Попили кави і поїхали. Поїхали, взяли цей Xbox, старша жінка. Діти бавились, залишили.
І вона продала, буде мати копійку. І те, що мені пощастило, що вона мене спитала, за скільки. Я, я з нею не торгувався, я думав взяти за ту ціну, за яку вона написала, я таки на п'ятдесят доларів дешевше сказав. Вона каже, окей. І, коротше, взяв, найс. Вже старий відфотографував, закинув в інтернет. Перше, тут як в Канаді, ну, так як і всюди, напевно, як і в Україні, так як в O L X. Закидаєш оголошення, там якась зразу у них програмка е, фільтрує нове оголошення і зразу пише. Зразу закидає, ну там через пару хвилин закидає, е, воно ще активне. І друге, якщо ти пишеш та, відповідає щось там, воно зразу скидає ще одне повідомлення. А я там буду за тиждень, чи можу я скинути вам гроші вже зараз всю суму, або там якусь передплату мається на увазі. І якщо ти кажеш окей, вони кажуть, давай свій емейл, скидаєш емейл, і вони скидають запит на твій емейл на е, інший сайт, де типу вони зробили оплату, але там треба прив'язати свою карточку. І люди деякі йдуть по крокам, тим, які вони запитують, і дають інформацію, і вони просто підв'язують свою карту, карту до себе. І все, ну, коротше, краще це не робити. Не робити. Гроші мають поступити на рахунок банківський, а не на якийсь емейл і там ще щось. Е, отакі от справи. Нічого поки що ще не відписали. Але таке. Ой. Ой-ой-ой, так. Тож ми забрали, а й вирішили звідти поїхати в магазин. Бо я не буду приносити. Е, проста кругла шкляна коробочка е, для зберігання, тарілочка така для бокс для зберігання чогось там в холодильнику. І пластикова кришка. Я хотів такий круглий бокс, щоб перевернути його, кришка знизу, ставити тортик. Сирнички ті, на які я підсів зараз. І вони якраз такі невеличкі, і, і, але коробка в них, фактично коробки нема. В них картонка знизу і целофаном покриті. Перекладати їх кудись не хочеться, а найкраще то ось така коробочка. У мене була одна, але вона маленький радіус мала кришки. Я хотів більшу. І я знайшов більшу. Ми знайшли. Ми поїхали в Долараму, там фігня була. Доларама я не люблю, це таке, як все від одної гривні в Україні. Дешевий, дешева барахолка, там дешеві товари, є всякі коробочки, але все-таки з дешевого пластику. Пішли ми в супермаркет, типу Сільпо, <laughs> Ашан. І там знайшли е, сіра велика кришка і скляна, скляний верх мені сподобався. Взяли це та зразу переклали. Ми поїхали в цей магазин за цими, але я кажу, давай візьмемо візочок, може ще щось купимо. Бо завжди заходиш в магазин за чимось одним, а набираєш, у і ми тут зараз, давай візьмемо цей, бургерів сьогодні зробимо. Я думаю, зроблю бургерів, їсти якраз нема, що не хочеться готувати нічого. Так не хочеться.
Що там готувати? Але бургери давно не їли, і плюс погодка така, і хмарно, сьогодні дощ був. Парило, сонце, парило, хмари, потім дощ лупив, потім знов сонце. Ну, капець погода. І думаю, на балконі барбекю зроблю, давно не робили. Е, бургери, бургери. І ми як зачепились. І м'ясо, і булочки, і салати, і соуси, і кока-кола, і, коротше, пива. Набрали на сто п'ятдесят баксів пів візочка. Пів візочка напхали. Нормально. <laughs> Нормально. Помідорчики, там все, що треба. Перець, чилі, перець в банці. В банці я забув викласти, я мав його викласти, взяти чилі маленький. Е, дуже класний перець. Я взяв жменю. Треба було менше брати, бо я взяв дуже багато. Одного перця вистачає на, на один міл, на, одно, на один захід поїсти. Отаке от. Що приїхали, подзвонили сусідам нашим колишнім, Артур, Іра. Кажу, давно їх не бачили, нехай приїжджають в гості якраз. І Артур був на роботі, після роботи приїхав, Іра приїхала, ми на, на восьму аж зібралися. Я все підготував, гриль. Гриль все поставив, посмажив м'яско, класні дуже вийшли бургери, ситні, плюс картопля фрі, ціла пачка картоплі фрі пішла. Ми купили пачку великої, грубої, хвильками порізаної цієї картоплі фрі, дуже смачна. Фритюрницю, вона виходить як в цьому в бургерній. Там беремо бургери. Така сама дуже смачна. Всім заходить і цей. Посиділи, поїли. Підключили Xbox, все як має бути, працює найс. І хочу вже оце зняти, бо о, бургер. <laughs> Йду зараз в душ. Йду в душ і треба йти спати. Завтра на роботу.